Знаю, що серед моїх глядачів є багато майстрів різних галузей. Я думаю, що буде багатьом корисно. Ось дивіться, надіслали мені ось такі от кліпси. Це кліпси до ящику з інструментами. Попросили мене повторити саме ось ці великі детальки, адже, от бачите, тут одна кліпса тільки частково до мене приїхала. Вони досить швидко ламаються, і я так розумію, що ніде не продаються окремо, а якби без них ящик для інструменту не дуже той ящик. Ось дивіться, як в мене вийшло повторити цю детальку. Я надрукував, хоч мене й попросили тільки ось ці більші детальки, також надрукував і ось ці маленькі. Я думаю, вони також з часом пригодяться, але от зараз я на примірку поставив ось цю велику друковану і ось цю маленьку оригінальну детальку. Все чудово підходить, підігнав розмір отворів так, щоб ось цей металевий штирьочок сюди тісненько запресовувався, але разом з тим, щоб ця деталька без зайвих зусиль могла ось так, як шарнір, працювати. Зараз я це все діло запакую, відправлю і очікую на ваші замовлення. Якщо потрібно щось змоделювати та надрукувати, звертайтесь, контакти в шапці профілю.